А ще у мене у цьому році почав рости барбарис Тунберга. Ось такий гарнесенький, навіть квіточки в нього є у цьому році. Перший раз зацвіла ось така красуня малеча, така малеча, таке гарнесеньке. Ось такі квіточки. Рівнесеньке, а як воно пахне! Ми вже весь бузок перенюхали, але цей неймовірно пахне. Просто неймовірно. І тут бджілочки. Боже, яка краса! Я така рада. Люблю квіточки. Ось ще один запоздалий тюльпанчик. Вони вже всі відцвіли. А тут ще у мене ростуть. Боже, як пахне! Усі кажуть, треба помідори вирощувати. А я вирощую квіточки. Закінчився квітень, ну просто неймовірно швидко лине час. Вже все таке велике, таке гарненьке, усе росте, усе розвивається. Обожнюю фотографувати природу. Ось така гарна хоста у мене є. Вже піончик весь в бутончиках стоїть. Гарненький, великий. Мій огород. <laughs> Ось такий. О, чорна смородина. Іриси вже будуть скоро квітнути з Західної України. А ось такі жовті гарнюнчики ще квітнуть пізні. Дуже довго в цьому році квітне децентра. Ось такий у мене тут куточок.
Пташки співають. Прудик маленький. Ще нарциси квітнуть. Там у мене виноград. Обожнюю квіточки. Моя бідна туя постраждала цієї зими. Обламала її дуже льодом. Уже луки великі невдовзі розпустяться. Там у мене шалфей росте. Ще ось тюльпанчики цвітуть. І дуже пощастило мому піончику, піончику пощастило у цьому році, не пішов дощ, і він квітне у повній красі своїй. Ось такі величезні квіточки, скільки на ньому бджілок. Ха-ха, аж три. Ай, така краса. Гарнюня такі великі-великі квіточки. О, який джміль прилетів. А, великий, великий. Ой, дивіться, який. І де він тут? О, ось. А ось ще один. Боже, яка краса! Але треба йти працювати. Ось який. Боже, скільки тут їх. Усім подобається ця квіточка. Ну, як не вирощувати квіточки, коли тут стільки всього паситься? Боже, що він там робить?
О, бджілки, бджілки. Бджілки пасуться. Буде мед. Ну що, пішли працювати, заробляти гроші.